Карикатура від Мортена Морланда для газети The Times. Медвідь кувалдою добиває понівечену енергосистему, а Зеленський в образі рожевого зайця б'є в барабан, на якому написано «План стійкості». Твітерянин Тахіель. Коли над президентом глузують не українці, це неприємно, бо це глузування з усіх нас. Але погодьтесь, він приклав багато зусиль, щоб отримати таке відношення, а терпіти доводиться нам. І там такого буде ще багато. Слава Україні! На жаль, гірка правда, зе-влада спамить різного штибу планами, хайповитими, абсолютно відірваними від реальності. На фоні факапів влади ці плани виглядають як частина шоу, та які ніякого практичного навантаження не несуть.
Огромная часть средств воровалась в Украине. От 30 до 50% вне зависимости от направления. С ворованных денег можно бы создать годовой бюджет.
Твітерянин Лелуш. Кількість планів Зеленського вже така, що малюють карикатури. Це, до речі, показує, що на Заході все чудово бачать та розуміють. Скоро 3 роки гарячої фази війни, і плани треба було придумувати точно не зараз, а раніше. Ігорка Кондратюк. А потрібен був лише один план – план адекватності у 2019 році. Джон Сміт. Я би з радістю вступився за Зеленського, якого обіжають британські карикатуристи. І навіть мій перший емоційний порив був саме таким, якби не два але. По-перше, він цю проблему привіз собі на голову, а отже й нам сам. Це він напередодні кинув лайном в британського прем'єра, коли через своїх шісток злив у західні ЗМІ, що Зеленський не хоче бачити Стармера в Україні, бо Стармер досі не надав дозвіл на удари ракетами вглиб Росії. А з пустими руками нема чого пертися. Це було чергове дипломатичне хамство, і ти отримав миттєву відповідь від Стармера. А через тебе і всі ми. Тепер тебе виставили на весь західний світ клоуном в лосінах, який існує десь у відриві від війни, нічого не робить для захисту своєї країни, лише бемкає в барабан планів потужності, які виконати має хтось інший. І можна було б навіть це пробачити, якби ж це було вперше. А так, Макрон, Байден, Уоллес, Маск скрізь один і той бидлостайл, що створює проблеми країні. Та навіть Салліван ось щойно в американських ЗМІ відповів на критику недопоставок зброї, що Україна втрачає території не через повільні поставки, а через те, що Зеленський провалив мобілізацію. А друге, але витікає з першого, це те, що всі ці карикатури і останні твіти Маска оголюють значно серйознішу проблему.
Зеленський став токсичний для України. Президент України в очах наших союзників більше не асоціюється з позитивним персонажем. Тепер все змінилося. Тепер Зеленський асоціюється не з українським духом, спротивом і героїзмом, як на початку вторгнення, а став асоціюватися з хитрою попрошайкою, яка торгує трагедією.
Если честно, между нами, напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых.
І зброю йому давати не хочуть просто тому, що він всім огидний. І от проблема в тому, що тепер не він асоціюється з нами, а ми асоціюємося з ним. Я не радію твіту Маска, який, стібаючись з слів Зеленського, одночасно ставить під сумнів, що Україна – незалежна країна. Я якраз підтримую позицію Зеленського, що ніхто нам не має і не буде нічого вказувати. І я не підтримую гумор карикатуристів про ракетні удари. Але пора визнати очевидне. Період захоплення Зеленським на Заході закінчився. Сьогодні у Раді Зеленський, зачитуючи план незламності, просив у народу єдності і підтримки. Але він сам не зробив нічого, щоби нашу підтримку і єдність заслужити. Ти, Володя, не позбавився навіть Єрмака, чувака, який обманув всю країну, що нападу не буде, бо так навішав йому по телефону «руський козак». Єдність з твоїми міньйонами – це єдність з хворобою. Вибачай, але ні. Кримський Укр. Найвпливовіша людина 2022 року за версією видання «Тайм» своїми безглуздими діями за 2 роки перетворила себе у жалюгідне посміховисько. Наближається той час, коли йому будуть плювати не тільки в спину, а й в обличчя. Валерій Прозапас. Як же все гротескно повертається. Дегенеративному юморку Маска обурюються автори і споживачі сіньора Голодомора, порнозвізди
Украина, если честно, между нами, напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых. То есть готова принять в любом количестве с любой стороны.
та інших кварталівських просто передвигають границю.
Если верить главным новостям России, то россияне наконец-то отодвигают свои войска с границы Украины. Однако, если верить слухам, то российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед.
Якщо хтось вважає, що це другое, то може продовжувати насолоджуватись ржанням тамбовського Житкова під його вислів «для відновлення популяції багато чоловіків не треба, ха-ха-ха», і одночасно очікувати поваги від цинічного світу. Всім іншим краще нарешті спершу припинити подібним чином обсміювати своїх, щоби з нами так не вчиняли чужі. Твіттерянка Пандамоніум. План стійкості Бобона – це посилити всіх своїх кишенькових силовиків, Татарова, Єрмака і обідрати людей. Це кооператив Кривороги озеро.
Ось ті самі 10 пунктів стійкості. Кам'яні скрижалі вже не ті. 10 пунктів стійкості. Шашлик, мівіна, скумбрія, ІПСО, хуже не будет, хоч поржом, это другое, долар по 8 гривень, потужно, незламно. Андрій Сінчук. Міністерство єдності на третьому році повномасштабної війни. Цей крок нагадує мені Міністерство правди з відомої книги. Єдність навколо кого? Особисто Зеленського? Культ особистості? Єдиний марафон по всіх каналах? Повне знищення опозиції, ракети летять, будем бомбіть, але чиї ракети? Чи винні Україні всі навколо, та чому ми досі критично залежимо від союзників? Єднатися треба не навколо людини та гучних слів, а навколо чітко сформованої ідеї. Головна ідея України – це залишитися на карті світу. Безумовно, дуже бажано в кордонах до 2014 року. А для цього потрібна єдність навколо Збройних сил України, бо це майбутнє України в багатьох сенсах. Не чекати зброї від США та інших союзників, а створювати її самостійно в масштабах, які здатні забезпечити потреби Збройних сил. Микола Кущ. Якби у його виступах було хоча б слово правди, то його виступ звучав би так. Оці чорні 1000 днів, які ми активно сьогодні юзаємо, стали невідворотними з дня мого обрання. Бо з 21 квітня 2019 року по 24 лютого 2022 за 1040 днів мого президентства я зробив усе можливе, аби війна набула найстрашнішого масштабу і таких самих наслідків. А оці потужні баляндраси на камеру не варті ламаного гроша і хвилини часу. Олег Мудренко. Мені ці 1000 днів теж нагадують, як Велику Отечественну відокремили від Другої світової. До офіційно визначеної зеленою владою дати нічого начебто не було. Не було добровольців і шести хвиль мобілізації, не було Іловайська, аеропорту, Дебальцево та Мар'їнки. Не було звільнених двох третин окупованої ворогом території, не було титанічної праці президента та команди з воскресіння армії, не було нової техніки та постачання, не було подвигу волонтерів та агентури в тилу ворога, не загинули в боях тисячі бійців, нікого не катували в ізоляції, ніхто не став інвалідом, та й контузило мене, напевно, у п'яній бійці біля пивної. Є тільки невсратість Боневтіка да п'яти призначених опою придворних героїв. І охлос, якому що сказали в телевізорі, те й і повторюють. Поки у дворі 152-й калібр не гримне, війна їх не торкається. А яку криваву ціну 8 років платила армія, щоб рожеві поні жили спокійно, пам'ятають уже мало хто. У кого совість залишилася, пам'ятайте. Валерій Прозапас. Оце в Запоріжжі назвали «дерево життя» і на повному серйозі офіційно відзначають біля нього 1000 днів війни.
Олег Мудренко. Крім нікчемної тріскотні з черговим потужним планом у Верховній Раді сьогодні ухвалено бюджет на 2025 рік. Якщо коротко, це не бюджет країни, що воює, яка ледве тримає фронт. Це тупе феодальне розпилювання десятків мільярдів гривень, коли своїй кодлі все, а решті обгризану кістку зі столу. Поминальний документ прийнято голосами слуг та ОПЗЖ. У дорогу збираються, у теплі краї, не з порожніми руками ж туди їхати. Кому потрібні цифри та подробиці, той легко знайде їх. Володимир Ар'єв. Верховна Рада проголосувала за бюджет 2025 року. Наведу лише одну цифру. На господарство Офісу Президента, тобто Державне управління справами, будуть витрачати понад 10 мільйонів гривень на день або 3 мільярди 670 мільйонів гривень на рік. Ну і заброньовані на 100% своїй прокуратурі Кабмін з провладними депутатами залишили в бюджеті додаткові 2 мільярди 700 мільйонів гривень. Цирк Шапіто «Вогник незламності» – це уособлення клоунократії епохи нікчемності. Буває патріотична небайдужа медійна людина, яка щось робить для армії та усвідомлює, що зараз все йде не так, закликає до здорового глузду, єднання та критичного мислення. А потім така зненацька. Ми в 2014 році в карманах бойовиків знаходили цукерки «Рошен», ніде правди діти, і моргає. От вам і все критичне мислення з єднанням. Хто ж це такий експеримент над людьми провів, що у них від слова «Порошенко» починає слина на клавіатуру текти? Зачмиритель московита. Зеленський керує країною таким же чином, як грав на роялі. Зняв штани і підняв руки. Музику за нього творять інші. Цирк Шапіто «Вогник незламності».